Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Українські сили перейшли в наступ в Курській області Р Ф. Воїни підрозділу «Кракен» ліквідували начальника штабу росіян «Шторм Осетія». У Китаї виявили новий вірус, деякі лікарні уже переповнені. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» п'ятого січня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Стало відомо про смерть ще одного захисника з Волині – Олександра Атласа. Про це повідомили у Павлівській громаді. Мешканець села Щенятин тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження виборював перемогу над російським військом в складі військової частини на посаді навідника. Перебуваючи на лікуванні, чоловік боровся зі смертю один на один. Проте серце воїна передчасно зупинилось. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. Також четвертого січня на Волині попрощалися із воїном Назарієм Ніколаєвичем тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Про це повідомили на сторінці Камінь-Каширської громади. Захисника відспівали у храмі Святого Миколая Чудотворця Православної церкви України. Поховали воїна на центральному кладовищі міста Камінь-Каширського. Нагадаємо, життя воїна обірвалося двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час несення військової служби. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. У Луцьку біля розважального центру «Промінь» поліцейські намагались заарештувати чоловіка, але той просто вчепився за дерево. Відео з затриманням публікують місцеві телеграм-канали. Що стало причиною такої поведінки громадянина і коли саме трапилась подія, невідомо. Телеканал «Конкурент ТВ» звернувся за коментарем до патрульної поліції міста Луцьк. Більше інформації згодом. У будинку були антисанітарія, холод, а в дітей педикульоз. Волинянку оштрафували на понад тисячу сімсот гривень за неналежний догляд за малечею. Про це йдеться у вироці Іваничівського районного суду. У протоколі від двадцять третього жовтня зазначено, що Юлія не забезпечує належних умов життя для малолітніх дітей. А саме в будинку брудно, розкидані речі, недопалки, дім не опалюється, утеплюється газовою плитою, брудний посуд, а у дітей педикульоз. Раніше жінку вже штрафували за аналогічне правопорушення. На розгляд справи волинянка не прийшла. Тож суд на підставі доказів, включаючи протокол, акт обмеження та фотоматеріали, ухвалив рішення про накладення адміністративного стягнення. Відтак Юлію Ф. оштрафували на тисячу сімсот вісімдесят п'ять гривень.
Не обійшлося і без Д Т П. На Волині трапилась Д Т П, у якій автівка злетіла у кювет. Про це пишуть місцеві телеграм-канали. Повідомляють, що автівка марки «Лексус» злетіла з дороги. Її витягали трактором. Попередньо відомо, що це сталося біля села Тоболи. Інформації про постраждалих немає. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Ввечері четвертого січня росіяни атакували Чернігівщину, скинули чотири каби на прикордонне місто Семенівка. Як повідомив голова Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус, цілили у центральну частину по житловому масиву. Внаслідок ворожих ударів кабами по місту поранено щонайменше семеро людей. Пошуково-рятувальні роботи тривають. На місці події працюють всі необхідні спеціальні служби. Пошкоджень зазнали адмінбудівля, лікарня, кафе, житлові будинки і автомобілі мирних громадян. А у ніч на п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року противник атакував сто трьома Б П Л А українські області. З них збито шістдесят один, ще сорок два локаційно втрачені. У Запорізькому районі внаслідок нічної атаки Б П Л А пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Загиблих внаслідок атаки немає, наголосили у поліції. Щодо поранених не повідомляється. Ще російські окупанти вранці п'ятого січня атакували артилерією Нікополь на Дніпропетровщині. Загинув сорокатрирічний чоловік. Також постраждала сорокарічна жінка. У місті пошкоджені п'ятиповерхівки, гаражі та авто. Ввечері четвертого січня у двоповерховому корпусі психоневрологічного інтернату в місті Південне Харківської області сталася пожежа. Внаслідок інциденту постраждали шестеро осіб, з яких одна людина отримала тяжкі опіки. Про це інформує Де Ес Ен Ес України. Повідомляється, що пожежа виникла в кімнаті на другому поверсі, де горіли матрац і особисті речі. Площа загорання склала два квадратні метри. Українські воїни атакували дронами понад п'ятдесят чотири тисячі ворожих цілей у грудні. Про це повідомив Сирський. Майже половину цього результату забезпечили дрони «Камікадзе». За словами головкома, спостерігається подальше зростання кількості застосування безпілотних систем на полі бою. Росіяни збільшили частку ударних Б П Л А з оптоволоконним каналом управління, які створюють загрозу для бойової техніки в ході її переміщення. Проте Зе Ес У також почали використовувати еф пі ві-дрони на оптоволокні. Прикордонники викрили спробу незаконного перевезення екзотичних лемурів і птахів. Під час оформлення транспортного засобу у пункті пропуску Грушів мікроавтобус марки «Мерседес» відправили на поглиблений огляд. Після цього самого огляду мікроавтобуса виявлено, що водій, громадянин Польщі, не має на транспортування відповідних документів. Щоб залагодити ситуацію, він запропонував хабар прикордоннику – тисяча дев'ятсот доларів США та сто євро.
Однак військовослужбовець відмовився, попередивши при цьому про кримінальну відповідальність. Про інцидент повідомлено Національну поліцію України. Розвідники ліквідували начальника штабу батальйону окупантів «Шторм Осетія». Про це повідомили п'ятого січня на сторінці Головного управління розвідки. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на трасі Василівка-Токмак воїни підрозділу «Кракен» ліквідували начальника штабу батальйону «Шторм Осетія». Штурмовий підрозділ в складі чотириста двадцять дев'ятого мотострілецького полку зе ес ер еф Сергія Кама Мельнікова та його водія. Спершу оператори дронів майстерно перелякали водія автомобіля УАЗ «Патріот», в якому перебував Мельніков. Нажаханий російський шофер різко змінив траєкторію руху. Машина вилетіла в кювет. А далі воєнні розвідники вдарили дроном «Камікадзе» прямо у лобове скло. Обох росіян ліквідовано. Тепер до загальносвітових новин. Китаєм шириться новий метапневмовірус. Деякі лікарні вже переповнені. Про це інформує видання The Independent. Вірус вражає верхні та нижні дихальні шляхи, викликає симптоми, схожі на грип, а також може мати симптоми, подібні до ковід дев'ятнадцять. У деяких випадках хворі можуть відчувати задишку, що може прогресувати до бронхіту, запалення дихальних шляхів легенів або пневмонії, запалення самих легенів. В зоні ризику діти до п'яти років, особливо немовлята, люди похилого віку, особливо старше шістдесяти п'яти років, і люди з ослабленою імунною системою. У ніч на п'яте січня безпілотники атакували Ростовську область ер еф. Уламки збитих дронів пошкодили житлові будинки та автомобілі в кількох населених пунктах регіону. Про це повідомив виконувач обов'язків губернатора області Юрій Слюсар. Він заявив, що уламки безпілотників впали у місті Таганрог і селі Новобессергенівка Неклинівського району. У результаті пошкоджень зазнали житлові будинки, вибито вікна, пошкоджено дахи та стіни. Також уламки пошкодили декілька автомобілів. За його словами, обійшлося без постраждалих серед населення, а також без пожеж. На місце виїхали чергові служби, повідомив Слюсар. І ще порція гарних новин з боліт. В Апшеронську у Краснодарському краї вночі п'ятого січня дуже яскраво спалахнула пожежа на трансформаторній підстанції. Про це інформують місцеві телеграм-канали. Пишуть, що пожежа трапилась через вибух трансформатора. Також повідомляють про те, що аж п'ятдесят п'ять тисяч росіян залишились без світла.
Ну і наостанок, українські сили перейшли в наступ у Курській області ер еф. Це випливає з повідомлень як російських воєнкорів, так і українських посадовців. Як пишуть російські джерела, передає Радіо Свобода, українські сили ведуть наступ у напрямку села Велике Солдатське з боку міста Суджа. Утім, офіційної інформації поки немає. Керівник Центру протидії дезінформації України повідомив, що зе ес у атакували російські війська у кількох напрямках у Курській області. Голова Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що Росія, цитуємо, отримує те, на що заслуговує, і хороші новини з Курщини. У Росії це поки не коментували, але відомо, що до Курська прибув заступник міністра оборони ер еф Юнусбек Євкуров. Ну, а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.